Чтобы вы смогли понять то, чем я собираюсь с вами поделиться, сначала нужно осознать масштаб и величину сравнимых рынков. Например, нефтегазовая промышленность добывает девяносто шесть и четыре миллиона баррелей нефти каждый день. Это приносит тринадцать миллиардов долларов в день и четыре и семь триллиона долларов в год. Десять самых богатых людей в мире заработали свое состояние именно в нефтегазовой отрасли. Представьте, что вы владеете нефтяной скважиной, которая каждый день добывает это жидкое золото, позволяя вам и вашей семье зарабатывать деньги каждый месяц, независимо от того, работаете вы или нет. К сожалению, большинство из нас упустили эту возможность. Но что, если вы могли бы войти в индустрию, которая приносит вдвое больше, чем рынок нефти? Что, если эта отрасль растет с темпом пятьдесят процентов и, по прогнозам, достигнет объемов пятнадцать и пять триллиона долларов к две тысячи тридцать третьему году, став в три раза больше нефтяной индустрии? Что, если вы сотрудничали бы с компанией, которая привносит в эту отрасль новую концепцию, позволяя потребителям экономить до шестидесяти процентов по сравнению с конкурентами? Что, если вы могли бы начать практически без вложений, а вашей первоначальной задачей было бы просто регистрировать людей бесплатно на сайте, где они смогут покупать уже привычные им товары, но по цене, которая позволяет экономить при каждой покупке? Возможно, вы упустили нефтяной бум, пропустили компьютерный бум и интернет-бум. Но это не значит, что вы должны упустить туристический бум. Путешествие – это то, о чем мечтают практически все. Для большинства людей это настоящая страсть. А мы привносим в эту индустрию новую модель. Модель, которая разрушает монополию миллиардных компаний, доминирующих на этом рынке. Модель, которая позволяет людям осуществить их мечты о путешествиях по цене, о которой они даже не могли мечтать. И вы можете создать пассивный доход, став нашим партнером и делясь нашими туристическими скидками. Так что свяжитесь с тем, кто поделился с вами этим видео, и узнайте, как получить больше информации, потому что следующая большая возможность только что постучалась в вашу дверь.
І так, дорогі друзі, я вас вітаю. Мене звати Ігор Бальчос, проживаю в Сполучених Штатах, Південна Кароліна, вже три роки, як я тут, а, і чотири місяці, як я в компанії Travorium. Сьогодні буду робити презентацію. А, зараз я на позиції директор дві зірки. І е, логотип компанії «Подорожуйте більше, подорожуйте краще і подорожуйте дешевше». Компанія, яка зробить ваше життя кращим.
Генеральний директор і основник компанії це Девід і Адела Харт. Заснували цей бізнес у дві тисячі тринадцятому році в Сполучених Штатах, вже друге десятиліття компанія в бізнесі. Мають головний офіс Темекула, Каліфорнія, Мадрид, Іспанія, Алмати, Казахстан. А компанія спеціалізована на залученні клієнтів. Через те, що компанія має закритий клуб, без покупки пакета одного із трьох ви не зможете користуватися цією продукцією. Можливість більш ніж у шістдесяти країнах світу на семи континентах. Компанія розширена, вона має постійне зростання, мільйони компенсійних продаж за останні два роки, більш двадцять тисяч нових клієнтів у дві тисячі двадцять четвертому році, які підключилися в цю компанію. Що таке Travorium і переваги? Чому я повинен користуватися і мені подобається користуватися цією компанією? Компанія має туристичне партнерство, отримання двох відпустків кожних дванадцять-чотирнадцять місяців партнером з пакетом Platinum. Про пакети ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Кожен пакет він особливий по-своєму і має свої переваги. Заробляйте туристичні бали, накоплення балів на подорожі і негайне їх використання. Бронюйте подорожі за цінами турагента, економте до шістдесяти вісімдесяти відсотків і отримання повернення три відсотки витрат бали лояльності. Тобто ви купили е, якийсь готель, поїхали, одихнули, компанія вам вернула з тієї ціни, яку ви заплатили, три відсотки бали лояльності, і ви зможете їх використовувати в слідуючих своїх покупках. Ще одне, що має компанія, це можливість бізнесу. Заробляйте гроші двадцять чотири на сім з будь-якої точки світу. Пасивний дохід, який ви будете получати від компанії, якщо вас це цікавить, помімо відпочинку, компанія для вас це предоставляє. Послуги, які ви знайдете на наших платформах. Чому говориться за платформах? Із-за того, що компанія має три унікальних платформи, через які ви можете шукати курорти, готелі, круїзи, оренди машин, парки, тури, активіті і різні розваги. Тобто компанія насичена великою продукцією. На ваш вибір ви можете вибрати, що вам завгодно подобається. І тепер ми переходимо до пакетів, які має компанія для кожного із нас. Кому які подобаються, ви можете вибрати. Хочу замітити, що компанія, вона не заставляє вас платити якісь кошти, компанія не має контракту. Компанія є условія, умови, через які вони просто дають нам можливість користуватися їхніми продукціями. І в них є три пакети. Перший пакет — це Silver, Titanium і Platinum. Розкажу трошки про Silver. Ви заплатите один раз шістдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, на що вам відкриється travel сайт, це туристичний сайт, який буде мати скидки, кращі тарифи, чим в турагентів, готелі, резорти, машини, круїзи, розваги і різні екскурсії. Тут ви будете платити п'ятдесят два долари п'ятдесят центів і бачите, тут пише, що відсутність туристичних балів, означає, що ви платите. А Titanium пакет ви заплатите одноразово сто сорок дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, і вам відкриються чуть-чуть більше платформ, тобто відкриється travel сайт, кращі тарифи, чим турагентів, добавиться World Tour і Getaway, тобто цих дві платформи, вони додаються, так як ви будете ложити сто сімдесят п'ять доларів щомісячно, і ці гроші будуть переходити в туристичні бали, сто п'ятдесят балів ви будете отримувати. І е, з пакетом Titanium ви будете получати скидки до п'ятдесят процентів і зможете цими балами, які ви відкладаєте собі е, на майбутнє, використовувати, їздити, одихати. Переходимо до самого популярного пакета, який я сам теж взяв. Це Platinum. Пакет стоїть одноразово двісті шістдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. У вас відкриваються всі ті самі платформи, але так як ви бачите, World Tour і Getaway тепер скидки до вісімдесят процентів. Щомісяця ви будете ложити сто тридцять п'ять доларів, і компанія їх буде переводити в двісті сімдесят балів. На цій позиції ви будете мати два рази можливість поїхати за ці гроші одихнути. На пакеті Титан ви зможете один раз за ці гроші поїхати одихнути. А, так як я взяв пакет Platinum, і я знаю, знав наперед, що мені потрібно зробити, щоб не ложити цих сто тридцять п'ять доларів щомісяця, а компанія мені їх відкладала б сама, я вам розкажу чуть-чуть далі. А компанія має партнерство. Станьте незалежним власником бізнесу, заплативши всього сімдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів щороку. А компанія за це, що ви візьмете партнерство, вона вам предоставить веб-сайт, бек-офіс, маркетингові відео, навчання, бізнес під ключ і податкові переваги. Тобто ви зможете списувати налоги, податки, які ви маєте, і з поїздок ваших, з покупок різних ваших по формі десять дев'яносто дев'ять.
Чому вигідно брати партнерство? Через те, що компанія з вашим партнерством, яке ви купили сімдесят дев'ять доларів, дає можливість зареєструвати вам трьох партнерів з пакетом Platinum і заробляти стільки, скільки ви втрачаєте. Це дуже класна можливість, мені про це сказали насамперед. І в перших два дня я підключив зразу трьох людей. І компанія почала мені платити чотири долара сорок п'ять центів кожен день. А, мене це здивувало, але, зокрема, сам більш раділо то, що я не ложив сто тридцять п'ять доларів навіть для себе. Але, зокрема, я розумів, що ці гроші нікуди не діваються, але набагато вигідніше, коли компанія робить це для тебе і за тебе. Тому вам потрібно всього-навсього, щоб не ложити сто тридцять п'ять доларів в місяць, залучити в компанію трьох людей, і компанія вам автоматично буде платити сто тридцять п'ять доларів в місяць. Це вже перший ваш заробіток, який ви будете получати, який інвести-, інвестується в ваш, ваші поїздки. Переходимо до платформи Отдых, Getaway, платформа мрій, Dreamcation Portal називається. Використовуйте свої бали і вперед. Більше дві тисячі курортів, які ви можете бачити з використанням своїх балів, яких ви заробляєте. Чи ви їх ложите зі свого кошелька по сто тридцять п'ять, чи вже компанія вам випла-, виплачує за те, що у вас є три, три людини. А, покажемо, які є приклади. Допустим, Канарські острова, Іспанія, на вісім днів, сім ночей ви можете поїхати. Е, різничний тариф, тобто тариф, який має скидку від п'ятдесяти до вісімдесяти процентів у нас, е, стоїть дев'ятсот доларів. Е, після використання балів ви заплатите сім доларів плюс податки. Е, я не думаю, що ви знайдете таких цін, щоб ви заплатили, якщо дивитися навіть на цю картину, то один долар за ніч. Це дуже смішна ціна, але компанія, вона має такі перспективи. І це не шутка, це все правда. І на моєму бек-офісі, який я маю, я вже бачу в себе такі самі результати, я дуже задоволений. З самого початку я думав, коли ж то в мене буде вже видно так, що в мене будуть стояти всі нулі. І сьогодні я можу насолоджуватися, дивившись на ці результати, і це залежить від того, як ви бажаєте. Кабо Сан-Лукас, Мексика, вісім днів, сім ночей, люкс одна спальня, тисяча триста доларів буде стояти через різні сайти. Компанія пропонує нам з використанням балів заплатити за цих вісім днів сто сорок дев'ять доларів плюс податки.
Орландо, Флорида, вісім днів, люкс, дві спальні, різничний тариф тисяча сто сорок дев'ять, ви заплатите сто сорок два долари плюс податки. Всесвітні тури – це ще одна платформа, яка компанія предоставляє з використанням балів. Ця платформа, вона по-своєму особлива через те, що компанія на рік вперед викупляє готелі, які мають чотири-п'ять зірок. І ви можете використовувати цю платформу і так само їздити віддихати, доплативши певну кількість грошей. За п'ять днів сніданок включений, екскурсія на фабрику скла, різничний тариф тисяча сто доларів. Після використання балів ви заплатите триста шістдесят доларів. Готель п'ять зірок, шість днів, п'ять ночей виходить, сніданок включений. Різничний тариф вісімсот доларів, ви заплатите через компанію з використанням балів дев'яносто дев'ять доларів. Курорт п'ять зірок, п'ять днів, all inclusive, все включено. Різничний тариф тисяча сімсот. Вас це буде стоїти після використання балів шістсот дванадцять доларів. І ще у нас є одна платформа, яка предоставляє, і помните, ми говорили про три відсотки loyalty point, які вертаються вам з кожної покупки. Якраз туристичний сайт, travel сайт, він це має. Краще тарифи від турагентів, Travorium Travel Site. Проти різничних тарифів економ до шістдесят процентів на подорожах більше, ніж два мільйони готелів і курортів. Тут якраз має компанія, ця платформа має якраз активності різні, готелі, курорти, оренди машин і розваги. Плюс ще компа-, ця платформа має самольоти, авіакомпанії, але скидки на авіакомпанії, компанія сама по собі не гарантує, що ви знайдете щось дешевше. Зазвичай це будуть ціни такі самі, як на різних сайтах, яких ви будете дивитися через Google. Кращі тарифи від турагентів, скидка до п'ятдесят відсотків. Ви можете наблюдати, що через Expedia готель на дев'ять ночей стоїть чотири тисячі чотириста шістдесят три долари. Через нашу платформу ви можете знайти цей самий готель за дві тисячі триста двадцять шість доларів. Це дуже дивовижна скидка. Я думаю, що кожен, дивлячись на такі ціни, він буде з задоволенням насолоджуватися цими цінами і купляти, і радіти тим, що він не витрачає дуже багато грошей на одяг. А Ще одна із е, таких прикладів. А, допустим, на одну ніч через Booking ми бачимо, ціна стоїть двісті сімдесят сім доларів сімдесят чотири цента, Expedia двісті дев'яносто три долари і через наш сайт стоїть п'ятнадцять сорок шість. Чому у нас така дешева ціна? По-перше, скидка ми бачимо через сайт пише двісті два долари. Але чому ми заплатимо тільки п'ятнадцять доларів? Із-за того, що в нас є три відсотки бали лояльності, які вертаються нам з кожної покупки. І, допустимо, нам потрібно взяти якийсь готель чи машину в рент, ми можемо додати ці бали і заплатити тільки суму, яка останеться нам в кінці. Тому компанія, вона надає дуже класні переваги, перспективи, того я рекламую цю компанію, бо вона дає дуже хороші скидки, допустим, скидка, яка дивує кожного із нас, от дивлячись навіть на цю картину, шість ночей через Expedia ви заплатите за п'ять тисяч. Через нашу компанію ви заплатите тисячу дев'ятсот двадцять три долара. Тобто, ви, я думаю, що кожен із нас розуміє, якщо готелі розпродані, остаються там один-два номери в готелі тільки, то готель він не особо дає скидки. Но коли е, готель він не розпроданий і він е, хоче мати спрос е, своїх е, номерів, звичайно, він буде е, давати скидки. Кому він буде давати скидки? Хто має доступ до тих скидок. Наша компанія якраз має доступ до цих скидок, і ми можемо предоставляти це людям. Ми не являємося турагентами, щоб продавати це все, але ми являємося клієнтами, які можуть користуватися такими скидками. Економія три тисячі сто двадцять три долари тільки на одній поїздці. Я думаю, що це дуже геніально. Девід Харт придумав іменно цю схему. Даже е, з підключенням закритого клубу це, це спрацювало набагато ефективніше в плані того, що компанія почала розростатися через те, що жива реклама, вона набагато ефективніша. Компенсі... Компенсаційний план. Стань партнером Travorium. Заробляйте гроші, показуючи другим, як зекономити на подорожах. А, Уоррен Баффет сказав такі слова: якщо ви не, не знайдете спосіб заробляти гроші, поки ви спите, ви будете працювати, доки не помрете. А після того, як я для себе в першу чергу зачитав ці слова, звичайно, я заінтересувався, хто такий Уоррен Баффет. Через те, що це є всього-навсього презентація, але людину, яку представляє компанія, даже, я не думаю, що це просто якась проста людина. І того я винайшов проти нього статтю. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Уоррен Баффет разом зі своєю з сім'єю і плюс друзями відкрили інвестиційне партнерство Buffett. І протягом п'яти років їхній бюджет становив більше семи мільйонів доларів. На даний момент він мільярдер, і ці слова, я думаю, вони мають глибокий смисл. Індустрія туризму. По інформації Bloomberg, туризм – це індустрія в десять трильйонів доларів. І по їхніх оцінках до тридцять третього року, через дев'ять років, вона досягне п'ятнадцять трильйонів і п'ять мільйонів доларів. Тобто бізнес мрії. Бізнес е, туризму він завжди був, завжди був, на сьогоднішній день є і завжди буде. Через те, що людям подобається одихати, людям подобаються vacation и, того люди їздять і одихають. І скидки вони отримують від таких компаній, якраз як і ми. А чим відрізняється наша компанія від інших е, компаній? Ми знаємо Priceline, Booking, Hotels, Expedia і так далі. Expedia, Booking, Priceline, ці всі компанії, вони платять сумасшедші гроші в Google для того, щоб їхня, їхня іменно компанія, вона висвітлювалася в самих перших рядах, коли ми щось шукаємо. І на даний момент ця наша компанія, вона цього не робить. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Девід Харт зробив реформацію компанії, зробив закритий клуб і тільки рекламу зробив через людей. Тобто він дає можливість людям, заробляючи кошти від компанії, таким образом розказувати людям про компанію. Ми якраз є тими посередниками, ми не є турагентами, є, ми просто туроператори, які розказують людям про компанію. І за це компанія нам платить кошти. Expedia тільки в прошлому році заплатила більше мільярда доларів за один рік за те, що вони, Google показує їм цю рекламу. А наша компанія, вона ці гроші платить якраз нам. Для того і ми є тут, і ми робимо ці презентації, розказуємо людям, що є така компанія, як Travorium, і наш бізнес, він є ефективний. А, перейдемо до компенсаційного плану. А, ми бачимо, що з лівої сторони є платиновий пакет. Допустим, платиновий директор. Для того, щоб компанія мені виплачувала чотири долари сорок п'ять центів, там, де ви бачите дві букви П, це три персональних людини. Тобто ви підключили три персональних людини, вони у вас стоять в комнаті очікування, waiting room, І ваша задача підключити їх по ліву або по праву сторону. Тобто вже за вашим вибором, в яку сторону вас спонсор підключив. Якщо ваш спонсор, він активний, він старається продвигати свої лінії, в яких він працює, ви вирішуєте, в якій стороні вам виходить більше треба. Допустим, ліва сторона, ви підключили одну людину і з правої сторони двох людей. Так як це ваші персональні люди, ви получите бонус п'ятдесят доларів за кожну людину. Це одноразовий бонус, але теж, теж приятний. З цього моменту компанія почне вам платити вже чотири долара сорок п'ять центів, на що виходить щомісяця сто тридцять п'ять доларів. Якраз ви будете назбирувати собі на поїздки, через які ви можете використов-, які ви можете використовувати на Getaway або World Tour. Кстати, на даний момент компанія відкрила ще одну платформу Getaway Plus. Так само ви можете там шукати ці можливості. Щоб вийти на позицію два, один стар зірка, вам потрібно підключити вже чотири людини. І, допустимо, у вас є з правої сторони двох людей, з лівої у вас є одна людина. І для балансу вам потрібно поставити її в ліву сторону. І, допустимо, тих чотири людини, дві зліва, дві справа, вони рішили собі покрити оцей membership сто тридцять п'ять доларів, щоб компанія їм платила сто тридцять п'ять. І щоб вони заробляли безплатні поїздки. І вони підключили по трьох людей. І з того моменту ви, так як ви побачите, що ті люди підключили по трьох людей, у вас кількість людей так само буде рости як і від них, так і від вас. І ви набрали, допустимо, чотири людини у вас лічних, вісім зліва, вісім справа. Компанія почне вам платити вже десять доларів щодня. З цього моменту ви будете получати тридцять, триста доларів до чотириста з бонусами. І плюс, бачите, там, де пише бонус п'ятсот, ой, п'ятдесят доларів, нижче є п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Це бонуси, які залежать від вашої позиції. Тобто, якщо ви на один стар зірка, за кожну людину, тепер, яку ви підключите навіть самі, ви получите п'ятдесят доларів плюс п'ятнадцять, вийде шістдесят п'ять доларів разом. А якщо ваш друг, якого ви підключили, він підключить собі людину, він получить п'ятдесят доларів, ви получите бонус п'ятнадцять. Тобто бонуси завжди будуть вам йти. Е, пропустимо два стар зірка, три стар, чотири. Зараз я знаходжуся, я говорив з самого початку, на два стар зірка. Тобто мені треба було, щоб в мене було п'ять людей і двадцять п'ять зліва, двадцять п'ять справа, щоб компанія мені платила двадцять п'ять доларів. Хочу сказати, що на такій позиції вже відчуваєш хоч якісь фінанси, і вони мене радують, це немалі гроші, я хочу сказати.
А, так як це пасивні кошти, які ти получаєш. А, позиція амбасадора. Вам потрібно мати дев'ять людей і сто вісімдесят вісім зліва, сто вісімдесят вісім справа. Компанія почина, починає платити вам сто сорок доларів щодня. А на цій позиції, е, е, наскільки я пам'ятаю, кожен амбасадор, який вийшов, е, не, не получав менше десяти тисяч доларів. Із-за того, що компанія, е, вона дає глобальні бонуси на позиції амбасадора. Стиль життя амбасадора, щорічні відпустки, глобальні бонуси, акції амбасадора, подарок від Louis Vuitton. Дружина президента компанії, вона дуже любить цей магазин, і вона щорічно дарить людям на три тисячі гіф-карточку, через яку ви можете зайти в Louis Vuitton і купити собі подарок для себе чи для своєї дружини на три тисячі доларів. А плюс на позиції амбасадор три зірка компанія дарить часи Омега, фірми Омега, які стоять немало, і вони мають великий спрос, так як агент нуль нуль сім Джеймс Бонд, він в своїх фільмах робив рекламу про ці часи. Отакий стиль життя амбасадора. І ми покажемо ще таку е, сходинку бізнесу, як вона виглядає від платинового директора до executive chairman. От. І ми, ми бачимо, що тут є е, платиновий директор, один star, два star, три і так далі. А, тому я бажаю кожному із вас виходити на цій позиції, хто хоче займатися бізнесом, хто хоче а, просто користуватися можливостями, які надає компанія, того е, зв'яжіться зі своїми людьми, які вас запросили, і дізнайтеся у них, як можна зареєструватися і стати партнером нашої компанії. А, а ми навча-, навчимо вас всіх стратегій, які необхідні для вашого успіху. Да, у нас проходять курси, у нас є тренінги, того компанія, вона не оставляє нас байдужими, дає нам все необхідне для того, щоб ми знали всі інформації. Того, друзі, до скорої зустрічі. Бажаю всім успіху, бажаю е, знайти себе в своєму житті, е, переосмислити своє життя. Е, якщо у вас є в житті, що ви би хотіли поміняти, і ви не знаєте, як це зробити, просто сядьте, подумайте за себе, подумайте, що би ви хотіли змінити. Якщо ви бажаєте їздити, одихати, ви хочете більше собі дозволити, можливості мати одихати, у вас це все в руках. Що ви будете бажати, це все ви будете мати. До скорих зустрічей. Бажаю щасливого вечора, дня, суток. Всім до побачення.